Ми будуємо комерційні сонячні станції під ключ від проєктування, поставки обладнання, монтажу та сервісного обслуговування. У нас є рішення, які забезпечать для вашого бізнесу автономність та суттєво знизять ваші витрати на електроенергію. Ми пропонуємо гібридні сонячні станції та установки зберігання електроенергії, і ми маємо вже великий досвід в будівництві таких проєктів абсолютно різної складності. А вигідно профінансувати вашу сонячну станцію допоможе àбанк.
Бізнес повинен працювати стабільно та прогнозовано. І ми допомагаємо зробити інвестиції в енергонезалежність доступною. Спеціальні програми саме під обладнання СЕС. Швидке рішення за 24 години, а попереднє рішення за 60 секунд. Можливість покрити витрати як на обладнання, так і на монтаж до 5 мільйонів гривень. Авансовий внесок від 0%. Бізнес не вилучає оборотні кошти, розподіляє інвестиції на зручні платежі, а сонячна станція починає економити вже з першого дня роботи. Щоб дізнатись індивідуальні умови фінансування та розрахувати вигоду для вашого бізнесу, залишайте заявку на нашому сайті.